Чок і в академії Самбор, Самбір і Скали Вільхівець двадцять футзалу, і саме тому десь, можливо, така причина. Зараз атака Мостиської, Малецький там не пробиває зараз по воротах. Склад Мостиської: Шагало Андрій двадцять сьомий, Матис Андрій десятий, Щур Тарас дев'ятий, Серняк, Серняк Артур. І забивають зараз у нас футзалісти Динамо Інвест, відкривають рахунок. Білецький перехоплює. Білецький непогано зараз віддає і не влучає. Тараса Щура, Серняк, Серняк, Малецький. Ну, дивіться, як близько вже зараз до воріт. Динамо пробиває, зараз Малецький не забиває. Ще Малецький, блоку ще удар і один один. Таки добили, таки добили зараз гравці Мостиської. Десь вони от ті такі шахи, просто шахи тут у... Не один сезон вони разом виступають. Тут якось критикувати навіть язик не повернеться, тому що вони все ж таки всі підтримують форму, всі... Ой-ой-ой, зараз забивають нас футзалісти Динамо. Класно розіграли, класно розіграли зайвого і Назар Цимбала від... до душі. Так от, продовжив я говорити про те, що чи варто якось там критикувати. два два! Малецький, гол на гол відповідають зараз обидві команди. два два. Зрівняно у нас рахунок. Для Мостиської, от для мене, тобто я десь не коментував, але був присутній, коментував Володя Дидик той поєдинок, я був на ньому присутній. Шагало! Ну просто там е, прохідний двір перед Шагалом і вже зараз.
Легка здобич для Андрія Шагала. Він просто забирає м'яча до рука, пробивав Артур Лабазюк. Тут ще один епізод і таки забивають зараз знову прикордонники. Відзначається, я так розумію, Серняк. Там перед тим ще м'яч летів. О, е, репортаж цього поєдинку в такому більш діалоговому варіанті. Щур Матис п'ять два. Тому що е, рахунок у нас тут може бути е, сьогодні і багато футзалу ес ем ел Бізнес Ліги. І я знаю бага... ес ем ел першої ліги Львівщини, Щур шість два. І е, я знаю, що багатьом це подобається. Тобто десь такий варіант. Мені особисто теж, знаєте, немає такої якоїсь передбачу. Мостиської. Я ото якраз внизу під трибунці, там, коли перед поєдинком, і десь Шагало відзначав, що треба побільше, побільше забити, щоб краще була різниця, ніж е, в Самбора. Тобто, та, і справді, я дивлюся в турнір, щоб десь більш-менш розуміти. Давайте продовжу, поки коментую і е, спробую знайти ці моменти, тому що, та, воно вже важливо зараз це говорити, вже сім два. вісім два навіть, так? Десь <laughs> вже загубився в рахунку вісім два. Та, Академія Самбір перемагає Шкло, е, то буде якраз братися до уваги е, результативність. Ще один м'яч від Мостиської. Зал. Хлопці можуть битися і е, ну, не може, не може ось так бути, в такому рівні. Треба. І от зараз забиває зараз гравці Динамо Інвест.
Щур, він може зараз гамселити. Навіть е, саме дев'яти м'ячів. Оце якраз поєдинок з Мрією. Я вже про нього згадував, вже десять. Малецький забиває, десять три, за голову хапається Лаба, він просто не розуміє, що відбувається. Е, ну. Показує Шагало. Але апелюють, що за межами штрафного. Тут Серняк сам буде вирішити. Романів головою. одинадцять три. одинадцять три. Ну, зараз Сачко спілкується, Лаба, показують вони, що там просто навіть, ну от просто відпочити. Ні, бачимо настрій. Все одно Мостиський такий перфекціоністський Матес. дванадцять три. Володимира Короленка два. Камп Спорт, медіапартнер, інформаційний партнер Асоціації футзалу Львівщини. Камп Спорт, Камп Спорт, медіа, яке обирають спортсмени. А Динамо Інвест тим часом скорочує трошки відставання. дванадцять чотири до свого рекорду, так нагадаю, штурмом. Ось повторення того рекорду тринадцять чотири. Якраз тоді завершився поєдинок з штурмом, а тим часом зараз у нас по ньому, що по цьому екватору можна сказати, що можна сказати по цьому періоду гри, ну, на голову на дві, а сильніша команда Мостиська, а забиває у нас Динамо Інвест. Отак. Є. шостої до двадцять четвертої, вулиця Краківська. Найдовша у Львові. Найбільший вибір дерунів та вареників в центрі Львова, вулиця Тиктора три. Працюємо на двадцять. Білецький, Романів його вкрадає, Шагало. Ой-ой, не забиває зараз Чура. Романів! Постріл.
Далі Штурмом. А Академія Самбір з Білецький. тринадцять шість. Бала відмічається тринадцять шість. І ось втрата. Ні, все-таки Щур. Ворота порожні. Пробиває Білецький і е, Сачко. Звичайно, Сачко і забиває. Серняк, підкат, тут Малецький. Не забиває зараз Малецький. Матис на Шагала. Шагало! Також не забиває. На лівий фланг передача, що там зараз Мостиська придумає. Серняк! Шагало. І знову не забиває. Ну от бачимо, все близький, близький момент до того, щоб от тринадцять. Лаба, ворота ж порожні. Малецький. Віддали м'яч просто гравцям Мостиська. Матис, Лаба! Е, Лаба там поруч був, а забиває в нас Малецький. Ну от, все. Все, друзі, чотирнадцять сім.